Всіх вітаю! Втрата мотивації до навчання у студентів, причини виникнення та шляхи вирішення проблеми. Саме про це ми поговоримо сьогодні на черговому подкасті із викладачами коледжу Наталією Филь, Ольгою Житченко, Ларисою Максимів, Наталією Шкаревською, Оксаною Терещенко. Зберегти інтерес до навчання у студентів – задача не з простих, особливо в умовах нестабільності. Сьогодні ми поговоримо про власний досвід цього важливого і складного завдання для викладачів. Мотивація студентів – це ключовий фактор успішного навчання. Вона може бути як внутрішньою, коли людина навчається заради власного розвитку, так і зовнішньою, коли її мотивують оцінки, похвала або майбутні перспективи. Втрата мотивації у студентів – це поширена проблема, яка може бути викликана втомою, відсутністю інтересу до предмету, стресом або навіть невизначеністю щодо майбутнього. Багато різних факторів знищують мотивацію у студентів до навчання. Спілкуючись із студентами на цю тему, визначилися такі фактори, які знижують інтерес до навчання. Нудні та сухі лекції, коли матеріал подається без емоцій, без прикладів і практичного застосування. Застарілі методи викладання, коли студенти змушені зубрити теорію без зв'язку з реальністю. Завищені вимоги без підтримки, коли чекають високих результатів, а не пояснюють, як їх досягти. Знецінення студентів, сарказм, негативні коментарі, ігнорування питань. Відсутність зворотнього зв'язку, коли викладач просто ставить оцінку, не пояснюючи помилки. Несправедливе оцінювання, коли оцінки виставляються за симпатією або суб'єктивно. Що ж студентам робити, коли з'являється така демотивація до навчання? По-перше, потрібно об'єднуватися з іншими студентами у творчості, разом вчитися легше і цікавіше.
Звісно, як на мою думку, теж мотивація студентів дуже класно спрацьовує саме в творчому процесі. Особливо не тільки коли вони один з одним співпрацюють якраз у творчості, а коли поруч з ними на сцені стоїть викладач, їх викладач, якого вони знають по лекціям, можуть вони його побачити зовсім з іншої сторони. В такому разі, як на мене, спрацьовує така думка, що от викладач власним прикладом показує, як може бути. А якщо викладач, скільки б років йому не було, виходить на сцену, не боїться себе показати, презентувати себе з якоїсь іншої сторони, То значить і я, як студент, можу це зробити. І не тільки можу, а хочу це робити. Ну, це дуже зближує, я говорю, як викладач практичних дисциплін. Дуже багато заходів робимо разом зі студентами, створюємо, починаючи від організаційних якихось моментів і закінчуючи вже показом заходу, практичним показом. Була така в нас студентка Єлизавета Ковшик. Коли я з нею вперше ось на навчальній практиці, вона каже: "Оля Олександрівна, я так боюсь сцени, я в обмороки падаю. Не виставляйте мене, будь ласка, я все, що хочете, буду робити". Вона класно, дуже на супер рівні впоралася з усіма організаційними моментами, зі своїми, господи, обов'язками, які там згідно сценарного плану підготовки були за нею закріплені, і більше того, і ще іншим допомагала. Тобто тут вона молодець, абсолютний. І знову ж таки, неважливо, чи стоїть вона на сцені, якщо вона впоралася на відмінно з цими завданнями, чому я не можу її поставити дійсно відмінно? Наряду з тими, хто там на сцені себе показав класно або не класно, таке теж може бути. Я погодилася. На наступний семестр я її так легенько кажу, ми готуємо вже сюжетну ігрову програму для діток. Там сім гномів, Ліза, кажу, там навіть обличчя вашого не буде видно за бородою. Вона добре, виявилося, вона дуже гарно запам'ятовує текст. І оце те, що вона схована була за бородою, що вона була не одна, їх було семеро, їй це зіграло на руку. На четвертому курсі дитина стала переможницею конкурсу чи «Богиня весни, чи «Дівчина мрії», не пам'ятаю точно. Переможницею, індивідуальний конкурс, там, де вона була сама, сама за себе. Тобто отак непомітно, потихеньку отак їх виводить, і навіть найбоязкіші стають потім зірками. Досвід показує дійсно, ось скільки разів ми задіювали також викладачів у своїх заходах. Не просто як там в якості журі, в якості глядача, в якості людини, яка вітає, а дійсно в якості учасників. І це настільки мотивує студентів насправді реалізовуватися в своїй професії, реалізовуватися як особистості, плюс до всього комунікувати не тільки між собою, вчитися комунікувати, а й комунікувати з викладачами різних, абсолютно різних дисциплін або ж різного роду занять.
Поряд із зазначеними факторами демотивації студентів до навчання слід згадати ще й інші фактори, які є головними, так би мовити, вбивцями бажання вчитися. По-перше, зараз в такий складний час одним із факторів є перевантаження та стрес. Величезна кількість завдань, дедлайнів і контрольних без часу на відпочинок.
Почуття, що навчання – це нескінченна гонитва без сенсу, вигорання через постійну напругу. Що ж в такому випадку робити нашим студентам? Вчитися розподіляти навантаження, робити перерви, чергувати навчання з відпочинком. Також відсутність чіткого розуміння, навіщо це потрібно. Деякі предмети здаються непотрібними і відірваними від реального життя. Немає бачення, як отримані знання допоможуть у майбутньому. Необхідно нашим студентам знайти практичне застосування знань, шукати успішні досвіди, спілкуватися з людьми, які використовують ці навички.
Щоб підвищити рівень мотивації, я вважаю, слід зміст занять максимально наблизити до подій реального життя. Ефективними будуть інтегровані заняття, коли одне з занять фахової дисципліни викладається англійською мовою. Я про це говорю як викладач англійської. Також слід залучати студентів до планування занять, вибору певних навчальних матеріалів, написання сценаріїв до виховних заходів, участь у студентських науково-практичних конференціях, де молодь має змогу покращити комунікативні навички та розширити кругозір. Спілкуючись зі студентами, можна почути таку думку: «Мені не цікаво старатися, тому що деякі викладачі завищують оцінки. Навіщо мені зайвий раз намагатись щось вивчити, якщо я без жодних зусиль отримаю високий бал?» Тому ще одним аспектом підвищення мотивації є справедливість та відповідність критеріїв оцінювання. Для мене найпершою умовою ефективного заняття є дружня атмосфера, тому що під тиском дуже складно організувати комунікацію навіть рідною мовою, не те що іноземною. Відома українська психологиня Наталія Холоденко визначає базовою рисою виховання послідовність. Тобто дитина має знати, за які дії вона отримає похвалу, а за які погану оцінку. Це означає, що викладачам слід бути послідовними і не впадати в емоції, а оцінки не мають залежати від нашого настрою. Скотт Кауфман, американський вчений в галузі когнітивної психології, завважив, що ми намагаємося зробити з троянди хорошу троянду, а не перетворити її на лілію. Тому не потрібно навіть намагатися помістити індивідуальність кожного студента у певний шаблон. Це означає, нам слід застосовувати індивідуальний підхід у навчанні.
Якщо, наприклад, людина постійно спізнюється, да, ми їй не можемо говорити «ти молодець». Навпаки, нам потрібно її дисциплінувати. Яким чином? Якщо ми говоримо, там, можемо ще більш позитивно, ну, ми не можемо до неї ставитися, ми говоримо, так, за наступне запізнення, наприклад, ти отримуєш там мінус півбала, якщо ти ще раз запізнишся на заняття.
Тому що, наприклад, бальна система заохочень і схвалень цього, в принципі, не допускає. Але ж якось мотивувати потрібно, так? І така демотивація, ну, це не демотивація, це скоріше негативний мотив, да, ми застосовуємо до людини, але це в залежності, звичайно, від самої людини, це може спрацювати наступного разу, приходити вчасно.
От в мене досвід такий був, коли я була студенткою, у мене дуже був прекрасний викладач Ольга Йосипівна Петренко. Її лекції були наскільки цікаві, і от коли хтось хоч на одну-дві хвилини запізнювався, ніхто в аудиторію не мав права зайти. Ти стояв під аудиторією до наступного уроку пари. І ти вистоював цей час, тому що тобі дуже хотілося потрапити до неї на лекцію, там було дуже цікаво. І оце була мотивація до того, що я наступного разу вже не запізнюся більше до неї на заняття, тому що мені там було дуже цікаво. От я оце згадую студентські роки, це була величезна мотивація і дисципліна така була у нас серед студентів. Навіть ті, хто постійно спізнювався, намагали вчасно потрапити до неї на заняття.
От насправді дійсно тут людський фактор ще. Студенти, можливо, не стільки за знаннями, скільки за тим викладачем, який їх подає, як він це робить, яким чином. Чи це просто дійсно якась суха лекція, яку ну, можна трішечки і підспати десь на занятті, потім прочитаю в інтернеті те, що я пропустив. А деяких викладачів слухають отак, от з відкритим ротом, дійсно, коли хочеться слухати, коли дається якесь практичне завдання, якісь використовуються, можливо, ігрові моменти, рольові моменти. Ті самі інтегровані заняття, вони спрацьовують дуже класно. І на мотивацію в тому числі. Тобто дуже багато ще залежить від самого викладача.
Ну і ще такий момент, якщо викладач подає якось тему, він вимагає те, що він подавав. Да? А коли в інтернеті ми прочитали якісь інші факти, а викладач їх не знає, як він це розціне? Що ви щось видумали? Чи, <laughs> ну...
Якщо адекватний викладач, він дуже добре це розціне, і він це використає навпаки на користь. Можна організувати обговорення, дискусію, не так, що от моя думка правильна і все, і вона одна повинна бути.
І якщо там буде неправда, воно в дискусії випливе, <laughs> да, що це видумане.
Да. Випливе, а як же? Можливо, це розтягти там на декілька занять. Давайте ще краще підготуємося, давайте ще краще розвідаємо цю інформацію, да, дослідимо. Да? А от, і можна зробити суперове таке заняття і підключити. Це буде і дослідництво, так же ж, яке теж підвищує. От. А щодо інформації, зараз, от якщо подивитись, да, дійсно, таке засилля інформації, її наскільки багато. І з одного боку, здавалося б, для нас, які виросли в ті часи, і коли це був дефіцит, Спочатку ми там кілька років назад ще, да, як тільки інтернет починався, ми думали, це так круто, це так класно. Ось всі наші студенти як почнуть, як учитися, як оцінять оце, так? Але з часом ти починаєш дивитися і бачити по-іншому цю ситуацію, тому що те, що дістається нам задарма, де не треба прикладати зусиль, те знецінюється. І вони не цінують, тому що ось кнопочку натиснув, і ось на сайті і в Moodle, і ось вам конспекти готові скидують викладачі. Будь ласка, їж не хочу, тільки ковтни, навіть пережовувати не потрібно. Ні, вже не оцінюється. І ще що не оцінюється, вірніше, такий негативний фактор, те, що от зазвичай закінчується тим, що студент скинув собі оці лекції, і от на підсвідомості вони думають, що вони вже в них є, вони вже засвоєні. Хоча насправді це зовсім інші речі, але от така обманлива ситуація, чи це наш мозок так працює хитро, щоб не напрягатися. Ось в мене вже є ці матеріали, і таке враження, що вже, мов би, я вже їх засвоїв, я вже їх прочитав, я в будь-який момент це можу зробити. І насправді так воно складається, як якийсь файл, так? Але не опрацьовується студентом. Оце дуже такий негативний, як на мою думку, момент.
Путається різниця між інформацією і знаннями.
Угу. Так.
Інформація – це просто якийсь об'єм інформації, яка не переосмислена, не застосована ніде.
Угу. Угу. Да.
І, в принципі, ж нам інформацію ми можемо цілий день читати на одну якусь тему, і до вечора ми нічого не поймемо. То що інформація повинна бути дозована, щоб десь щось закріпили, десь тоді має сенс.
Так. Так. Да, до речі, да, я згодна. І студенти ще називають часто, от коли спілкуєшся, от як на вашу думку, чому немає мотивації вчитися? Да? Вони, то, що ми втомлюємося, тому що багато предметів і багато великий об'єм по кожному предмету інформації. І вони спочатку намагаються, мов би, трошечки хтось якось з цим боротися, потім втома відбувається, втома, таке переїдання, перенасичення. От, і тоді починаєш говорити, можливо, треба якось ранжувати, вибирайте вже якось те, що на даний час важливіше, можливо, більш фахові, починайте з фахових предметів, так, а потім вже менш такі важливі для вас. Ранжуйте, що для вас на першому місці, що менш важливе. От, але все одно це з недоліків з таких от в нашій країні, наприклад, серед наших вітчизняних закладів, те, що в нас дуже багато предметів. І дуже багато по кожному предмету Йде завдань, інформації, йде перенасищення, переїдаються вони. А от якщо за кордоном порівняти, я ось в мене живий приклад, діти мої власні, так, то вони розказують, що там в 3 чи навіть менше предметів в вищому навчальному закладі, ніж у нас. І вони встигають кожен предмет якось переосмислити, знаходять більше часу для вивчення кожного предмету.
Все ж таки в наших студентів є своя думка на фактори, які впливають на зниження мотивації. Ну, у зв'язку з цим було проведено анкетування в нашому коледжі. Які результати, нам було цікаво?
Ну, щось постараюсь озвучити. Значить, в минулому році ми проводили опитування студентів з цього питання, так, з питання мотивації до навчання. Тому що вже давно помічено, що саме чомусь на третьому курсі відбувається таке раптове і закономірне навіть зниження мотивації, інтересу. І от чомусь от саме на третій рік навчання. От якщо ми подивимося, то воно не так то все й випадково, тому що такі закони природи. Якщо ми подивимося на навчання як на стрес, так, стрес, напруження – це робота, то на початку діти адаптуються, да, процес адаптації. От, потім вже десь хто через півроку, хто до кінця першого року, вже вони навчаються більш-менш в повну силу. Так? На другому курсі вони теж, ще в них не виснажилися їхні психічні сили. Так? А от на третьому чогось відбувається вже стадія, якщо ми подивимося на стрес, да, то якраз відбувається стадія виснаження вже такого. Так. От. І на четвертому зазвичай хто не знайшов у собі підтвердження, що це його професія, так, ті або забирають документи, а ті, хто все ж таки хочуть закінчити достойно, отримати диплом і бачать себе хоч якось в цій професії, то в тих навпаки піднімається, в них іде як останній ривок, і зазвичай на четвертому курсі вони вже досить непогано закінчують. То ось треті курси, що цікавого такого? От мене цікавило найбільше питання, що вас заохочує, щоб викладачі теж могли знати, що заохочує, що піднімає інтерес навчатися. От, в першу чергу вони назвали інтерес до предмету, до самого предмету. От, ну, тут теж воно якось так цікаво, можна про це подивитися з різних сторін. З одного боку, інтерес до предмету, а з іншого боку, для студентів, не тільки для, і для школярів так само, для них цей предмет Асоціюється із особистістю викладача. Це дуже, ну, це вже доведено. Якщо, наприклад, студент іде, вибирає собі предмет за вибором, наприклад, да? Він собі уявляє, от предмет красиво так називається, я хочу, от, мені так цікаво. Він приходить і от з викладачем не складається чомусь. От, або от сама особистість в його очах така відштовхувальна, як сказати, відштовхує від себе, так? Не складається якийсь контакт, от, і так далі. І ми теж, як згадуємо себе в школі, да, то от, любили які предмети? Ті, які вчителі нам подобалися, з якими ми знаходили контакт, які з нами гарно спілкувалися, жартували, наводили якісь приклади з життя. Да? От так, я думаю, тут не сам предмет їм цікавий, а це все разом. Особистість викладача, контакти з викладачем, та його методи якісь власні, методика викладання, якісь там прийомчики, фішечки і так далі. От потім, значить, це на першому місці інтерес в опитуванні. Потім на другому місці, що заохочує, це можливість здобуття нових знань, нових навичок, вмінь і так далі. От, потім іде бажання отримати диплом, до речі, так що це досить мотивує на третьому курсі. От, потім іде спілкування з однолітками, це йде як соціальний мотив, тому що для них все одно важливо, що ти от приходиш в колектив, ти спілкуєшся, якась комунікація відбувається, вона тебе так, як може і підтримати, так і іноді демотивувати, але це теж їх бажання бути приналежним групі, це базова потреба така в нас у всіх людей. От, потім досягнення успіху мотивує і заохочує у своїй професії, так? Як особливо ті, хто от, не просто так сюди прийшов, а хочуть танцювати, наприклад, або хочуть бути артистами, акторами, хочуть бути художниками. Що впливає на зниження мотивації? На першому місці, знову ж таки випливло взаємодія з викладачами. Коли оцей особистісний компонент, от все одно він періодично десь і випливає, тому що неприємна особистість викладача, яка відштовхує, вона от хочеш не хочеш, проектується, так, проекція відбувається оцього емоційного стану на предмет, на все те, що пов'язано з цим викладачем. І 67% сказали, що для них саме перше, що знижує мотивацію, це от взаємодія з викладачами.
Також <clears throat> одним з факторів, звичайно, є ще, коли студенти порівнюють себе з кимось. Так відбувається на заняттях, наприклад, навіть в тому плані, що хтось не відвідує заняття і в нього виходить отримувати нормальні оцінки високі, а іноді студенти постійно відвідують заняття і їм не вдається отримати оцінки. Оце дуже демотивує студентів.
Як показує досвід, студенти часто на це звертають увагу. І для них дійсно це є одним із важливих факторів мотивації, тому що ну, виходить як, що студенти, які постійно ходять на заняття, вони можуть бути не такими здібними, наприклад, як ті студенти, які не так часто відвідують заняття. Зрозуміло, що є дуже багато різних факторів невідвідування занять, можливо, це якийсь власний стан здоров'я, можливо, якісь особисті проблеми і так далі. Але все одно це не знімає відповідальності від студента, який має обов'язок вчитися. І, відповідно, студент, наприклад, який постійно ходить на заняття, він виконує свої програмові завдання. Але ж ми, як викладачі, наприклад, ми обов'язково керуємося критеріями оцінювання. І ми не можемо ставити студенту, який зробив роботу там на достатньому рівні, ставити відмінно, незалежно від того, чи він постійно ходить на заняття, чи не постійно він ходить на заняття. А студенти, які є здібними, да, і, можливо, не відвідують ті ж самі заняття з різних там будь-яких причин, але знову ж таки, якщо виконує завдання на високому рівні, ми, як викладачі, ми не маємо права знижувати цю оцінку, бо ми керуємося знову ж таки самими критеріями оцінювання. Так як було вже сказано, дійсно, у нас є бальна шкала заохочень і стягнень, але вона все одно в повній мірі не може зняти оту кількість балів, да, і дати нам відповідну справедливість в оцінюванні студентів. Звичайно, що такі дії їх дуже сильно обурюють, і дуже часто ми з цим зустрічаємося в повсякденному нашому студентському житті.
Обговоривши всі фактори, які знижують мотивацію студентів до навчання, можна зробити висновок, що мотивацію знищує не щось одне конкретне, а комбінація різних факторів. Важливо знайти свій сенс у навчанні та баланс між роботою, відпочинком і особистим життям.
Порада нашим студентам, як же знайти свою мотивацію до навчання. Визначте, по-перше, свою мету, що саме ви хочете досягти через навчання. Знайдіть натхнення в своєму навчанні, книги, відео, історії успіху інших студентів. Дійте поступово, не намагайтеся охопити все одразу. Головне – систематичність. І обов'язково оточуйте себе вмотивованими людьми. Ми говорили про різні фактори, а людський фактор завжди залишається на першому місці. Тому в всій нашій роботі викладацькій нам потрібно залишатися добрішими, яким би не було жорстоким наше суспільство. І воно, звичайно, багато людей стикається з негативом, байдужістю, несправедливістю. Але саме тому важливо не піддаватися цьому впливу і залишатися добрішими. Кожен повинен починати з себе. Якщо хочеш бачити добріше суспільство, стань його частиною. Доброта – це не слабкість, це сила, яка змінює все. Життя змінюється і в ньому не існує якихось незмінних істин, але війна навчила нас таким незмінним правилам. Все, що можеш, зроби сьогодні. Всім, кому можеш допомогти, допоможи сьогодні. Слова підтримки, добре слово скажи сьогодні, бо завтра ти можеш не зустріти цю людину. І не опускати рук, продовжувати навчатися, нічого не відкладати на потім. І, звичайно, ми всі повинні об'єднатися в наших добрих справах, в наших зусиллях, в наших зусиллях знайти спільну мову зі своїми студентами. Тільки коли ми об'єднаємося в своїй підтримці, в пошуках взаєморозуміння, в об'єктивному підході до кожного, тільки тоді наші студенти будуть вмотивованими до навчання і до творчого розвитку. В рік ювілею нашого коледжу запущено челендж про наших випускників, які діляться досвідом навчання і подальшого кар'єрного зросту в різних закладах культури і мистецтв України. Нехай ці історії стануть мотивацією в подальшому навчанні наших студентів. Нехай наші студенти оточують себе таким позитивним досвідом творчих досягнень та професіоналізму людей мистецтва, які починали писати свою історію в стінах нашого закладу і змогли пройти цей для когось на одному подиху, а для когось важкий і тернистий шлях від студента до професіонала своєї справи.